Чергова необхідна допомога для захисників. У Рівному представники громади передали дрони «Мавіки» та системи «Екофлоу» дев'ятнадцяти військовим частинам. Безпілотники – це очі захисників, а зарядні станції допомагають бути на зв'язку та підтримувати комунікацію, розповів військовослужбовець з позивним «Юджин». Його роті передали два нічних дрони, однак, як зауважив чоловік, обладнання не вистачає.
Цей дрон і коштовний, і фактично є розхідним матеріалом, на жаль. Ну, найбільше, найбільше те, що ми потребуємо, те, що ми в меншій кількості отримуємо від держави, ніж хотілося б, це пташки, пташки в небі, різні дронові комплекси, такі як там, вампіри, кажани. Точно потрібно, потребуємо F P V, тому що штурми на батальйон не, не припиняються.
Бойова медикиня з позивним «Мотря» додала, бійці потребують і медичного спорядження. Жінка закликає громадян більше донатити, адже за відсутності підтримки цивільних набагато важче комплектувати захисників.
Зараз зима, і такі всі, як говориться, прилади, вони потребують, виходять часто зі строю, багато уходять з новими програмами. Тому хочу просити і наше суспільство побачити, почуйте нас. Ми завжди, ми завжди на війні, ми завжди на Сході. І не тільки на Сході, і Курськ, і Запоріжжя, і Дніпро, завжди Покровськ.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян відзвітував про передачу обладнання та анонсував, що незабаром нову техніку отримують також інші військові частини.
В свою чергу ми намагаємося завжди допомагати, тобто при, при отриманні листів ми так само з ними співпрацюємо. І головна мета – це у нас перемога, і громада знову долучається до великої передачі, і кожного разу буде так само більше і більше передавати.
Рівненська громада вкотре допомагає військовослужбовцям. Варто зазначити, що це не вся підтримка від жителів обласного центру. Велика частина рівнян продовжують донатити, що зміцнює та мотивує наше військо попри складнощі. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.